Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі підписники та гості каналу. З вами ваш астролог, астропсихолог Клименко Наталія. Поговоримо з вами про планету, яка нібито лежить на боку. Це планета Уран. Чому на боку? Тому що вісь її нахилена на майже 98 градусів. Тобто вона рухається ніби лежачи на боку. А як ми знаємо, саме лінь – це двигун прогресу. Саме ця планета і вважається планетою всього креативного, нестандартного, а також свободи та незалежності. І цього року йде планетарний аспект. Ця планета здійснює інгресію, тобто перехід із одного знаку в інший знак. І, відповідно, буде змінюватися енергія, адже коли потрапляє планета в певний знак, вона ніби в гостях в цьому знаку. І вона має йти за його правилами. Для Урану, як і для нас, це буде щось неймовірно швидке, різке і неочікуване. Зараз Уран знаходиться в знаку Телець, знаку земному, стабільності, накопичення, планування. І тут йому не дуже комфортно. Якщо ми подивимося з вами карту, то побачимо, що Уран управляє знаком Водолій. І, відповідно, в знаку Телець ця планета в своєму не найкращому положенні, адже він хоче діяти швидко, нестандартно, але стабільність знаку Тельця його призупиняє. З однієї сторони так, а з іншої саме тут, в наше давно відоме старе, стабільне, знайоме, Уран привносить щось нове, але не кардинально нове, але просто оновлення. Тобто це можуть бути зміни просто в тих гаджетах, які ми вже давно користуємося, або ж це може бути покращення наших умов проживання, також для того, щоб створити затишок і комфорт, але через впровадження нових технологій, прогресивних методів. Та все ж таки в знаку Близнюки, також в знаку повітряної стихії, він буде мати від знаку Водолій підтримку, адже буде робити аспект тригон до цього знаку. І також буде легко себе проявляти, адже це споріднена стихія. А близнюки відповідають за спілкування, навчання, різноманітну інформацію. Тож зараз буде просто пік, бум, коли ми зможемо швидше навчатися. Навчання стане більш незалежним, більше буде свободи в спілкуванні, в отриманні інформації. За попередні роки Уран був у знаку Телець із 18-го року і до нині, до 25-го року. Тож саме 7 липня 2025 року він буде переходити в знак Близнюки. Це планета вища, планета яка дуже повільно рухається і періодично розвертається назад в ретроградному русі. Саме ця планета, як і інші вищі планети, вважаються захисними. Ймовірно, вчені вважають, що саме через зіткнення з великим космічним тілом вона і змінила нахил своєї осі. Тобто він захищає і планету Земля, і в тому числі, оскільки він відповідає також і за все психологічне, як і Нептун, і Плутон, то це наші і захисники від психологічних потрясінь. Головне, треба бути готовими до змін. А він в цьому майстер. Це планета турбулентності, бунтарства, революцій, незалежності, стосовно революцій. А ви пам'ятаєте, як напружено ми проходили з вами аспект між Ураном та Марсом, аспект квадратури. Так от вже в листопаді аспект опозиції, також дуже напружений аспект буде між Ураном і Марсом, що також може повторювати загострення військових дій, поломок, блекаутів. Також, ймовірні, і поломки засобів зв'язку, і напружена посилена боротьба, війна дронів, інформаційна боротьба. Уран поки що заходить в знак Близнюки не на довгий час, тобто він буде нас підготовлювати до цього. Він буде до 8 листопада в знаку Близнюки, але вже із 6 вересня він буде в ретроградному русі, тобто те, що зараз буде відбуватися із 7 липня по 6 вересня, зафіксуйте собі події, адже вони можуть повторюватися із 6 вересня по 11 листопада, щоб ми щось все ж таки допрацювали в темах, де у нас знаходиться знак Телець. Але на найближчі 7 років, адже він буде в знаку Близнюки до 2033 року, ми маємо бути готовими до різких змін в темах спілкування, навчання, інформації, комерційної діяльності, засобів зв'язку, ймовірна поява нових гаджетів, нової техніки, нового транспорту, прориви в науці, в авіації, в космічних технологіях. Оскільки знак Близнюки, він відповідає і за посередницьку діяльність, то зараз нашими кур'єрами можуть бути не люди, а роботи. В Китаї, наскільки мені відомо, таке вже є. І поступово це буде заполоняти всю земну кулю. Нагадую, що місяць України, який символізує народ, знаходиться в знаку Водолій. І це сприятлива можливість для того, щоб ми показали себе з наукової точки зору у сфері IT-технологій. І ось оці корисні копалини, рідкоземельні елементи, за якими так женеться увесь світ, знаходяться на території України, які використовується зараз впровадження нових технологій. Тож зараз розберемо більш детально для кожного знаку зодіаку, де буде зміна, де ми можемо чекати різких поворотів долі для кожного знаку зодіаку. Нагадую, що свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком, або ж якщо у вас дуже багато планет, стеліум планет в знаку, де знаходиться або сонце, або місяць. Якщо не знаєте свій асцендент, можете писати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Допоможу вам розібратися із сіткою ваших домів в вашій натальній карті. Для вас, мої любі овни, в третьому секторі буде Уран. До цього часу він міг давати вам різкі зміни, неочікувані повороти долі, які стосуються безпосередньо вашої самооцінки, ваших ресурсів та цінностей, ваших фінансів. Це могла бути і зміна роботи, і могли впроваджувати щось нове, креативне в свою діяльність і підвищувати ваші доходи. Це могли бути зміни джерел доходів, можливо, хтось із вас вийшов на пенсію або ж перейшов на більш прогресивні методи роботи. А це стосувалося і покращення ваших талантів. Можливо, хтось з вас саме в цей період відкрив собі нові таланти, за які раніше не знав, тобто з дитинства не помітили і не розвивали. Зараз перед вами відкриваються нові можливості, ймовірні зміни, неочікувані ситуації, які стосуються третього сектору, тобто вашого близького оточення. Можуть бути зміни сусідів, може бути зміна колективу, в якому ви працюєте. А також це чудовий період для того, щоб ви завели корисні контакти, можливо, підвищили кваліфікацію за рахунок впровадження нових методів, технологій, впровадження штучного інтелекту, нейромереж, чудовий період для виступів на радіо та телебаченні. Оскільки третій сектор торкається і родичів, братів, сестер, то ймовірні зміни також і у них. Ви можете також вивчати астрологію, адже можуть бути і зміни в темах навчання. Можуть бути поїздки туди, де ви не були. Взагалі Уран, він дає нові обставини і новий досвід, який ми маємо приймати. Тож ви можете піти на випередження і самим створювати свою реальність і впроваджувати щось нове. Це можуть бути навіть нові дороги, якими ви йдете на роботу або їдете. Це може вказувати на те, що ви могли змінити також і систему оплати, перехід на електронні гаманці, оформлення нової картки, наприклад. Також щодо спілкування ви можете знайомитися із людьми креативних професій, нестандартних професій. Або ж це чудовий період для того, щоб ви змогли більш легко заводити нові контакти, тримати людей на певній відстані, але бути дружніми з усіма. І до того ж, Уран буде робити аспект можливостей, аспект секстиль до вашого знаку. Для вас, мої любі тельці, у вашому другому секторі зараз буде знаходитись Уран, і він може давати вам різкі неочікувані зміни, які торкаються ваших джерел доходів, вашого рівня доходу. Ви можете покращити їх за рахунок впровадження чогось нового, креативного, нестандартного, заручення підтримкою друзів. Це чудовий період для того, щоб ви переходили на нову роботу, не боялися змін в цих темах. Може бути і відкриття талантів, які у вас є, а також підвищення своєї самооцінки. Можуть бути і сприятливим періодом для покращення стану свого здоров'я через нові методи. Це може бути і взагалі перекваліфікація і зміна напрямку вашої діяльності. Або ж у вас може бути тимчасова робота, адже Уран, він дає певну таку нестабільність в ті теми, куди потрапляє. Коли Уран був у вашому першому секторі, то він міг давати вам більше легкості і свободи саме для того, щоб ви проявляли себе, відстоювали свої інтереси. Могла бути повністю зміна вашої зовнішності, вашого образу, стилю. А для вас, мої любі близнюки, ваш перший сектор переходить Уран, і це для вас нові можливості для змін. Змін, які стосуються безпосередньо вас та вашої ініціативи, там, де ви будете її проявляти. Це може бути і переїзд, і важливі зустрічі, і покупки. Це може бути отримання нового досвіду. Ви будете відчувати себе більш незалежними в прояві свого слова, в прояві себе. Або ж це може бути переїзд туди, де ви будете себе почувати більш вільними. В 12 секторі, коли був Уран, він міг давати вам різкі зміни в темах, які стосувалися вашого минулого. Це міг бути переїзд. Або ж ви могли зацікавитися темами езотерики та психології. Зараз перед вами відкриваються можливості змінити своє життя через власну ініціативу. І не бійтеся проявляти якості водоліїв, тобто бути в чомусь нестандартними, можливо, декому незрозумілими. Саме так ви можете отримати той квиток, який допоможе вам реалізувати себе. Для вас, мої любі раки, в вашому 12 секторі буде Уран. До цього часу, коли Уран був у знаку Телець, Уран проходив по вашому 11 секторі. В цей період дуже часто люди цікавляться астрологією. Могли бути різкі зміни ваших планів, неочікувані.
З огляду на ті обставини, в яких ми живемо, плани на життя змінилися практично у кожного, але саме для вас ваші стратегічні плани могли вплинути і на інші сфери вашого життя. Змінилося ваше близьке оточення, коло однодумців, ви могли знайомитися із людьми езотеричних професій, нумерологами, астрологами. А це і вказівки на те, що ви могли отримати зміни, пов'язані із вашими соціальними проектами. Для когось це міг бути вперше вихід в онлайн. А зараз це сприятлива можливість в 12 секторі для переїзду, для навчання психології, духовним практикам, для того, щоб ви могли звільнитися від навіяних вам кимось установок. Хороший час для відвідування ретритів, для того, щоб ви змогли перейти на більш високий духовний рівень. Тож для когось це може бути періодом еміграції, навчання езотерики або ж вивчення таємних знань, зустрічі з людьми таємних професій, або ж чудовий період для роботи віддалено. Це може бути і онлайн-професія, або ж якщо ви займаєтеся соціально значущими проектами, які потребують приховування інформації. А це можуть бути і кіно, відео, тобто певний період ви займаєтеся самостійно віддалено, і вже коли ваша робота готова, можете показувати іншим. І тут не обійдеться без впровадження нових технологій, без впровадження якоїсь креативності. 12-й сектор пов'язаний із роботою вашого партнера по шлюбу, тож можуть бути нестабільність, турбулентність і в його роботі. І ви можете як друг допомагати, підтримувати. Як асцендентний представник знаку зодіаку Рак, я вас запевняю, що саме в період, коли Уран проходив 11-м сектором, я активно почала вивчати астрологію, впроваджувати її в своє життя. Хоча практично завжди я цікавилася і астрологією, і психологією. Зараз я поглиблюю свої знання в цих темах, а також розширюю свої знання в темах нумерології, матриці долі та психології. Тож поступово ці нові теми також будуть впроваджуватися і в моєму каналі. Робиться це через те, оскільки це дуже сміжні теми, вони пов'язані із вивченням людини, її психології та внутрішнього світу. На жаль, не всі знають, це зараз вже ми контролюємо, коли народилася дитинка, до хвилинки. А раніше, на жаль, я серед своїх підписників, своїх клієнтів бачу, що часто люди не знають час або взагалі дату свого народження. І мені дуже хочеться і цим людям також допомогти. І на певні питання можуть відповісти не лише астрологія, але і інші езотеричні науки. Дуже багато відповідей ми маємо саме всередині себе. Лиш потрібно згадати, потрібно зосередитися на собі. Та все ж таки моя улюблена астрологія залишається поки що на першому місці. Вона мені дає більше інформації для потрібного аналізу. Для вас, мої любі леви, в 11 секторі буде Уран, і він може давати певну нестабільність ситуацій, які пов'язані з вашими друзями. Це може бути зміна колективу, в якому ви знаходитеся, або ж ви можете навпаки піти навчатися онлайн і розширювати коло своїх друзів. Можуть бути зміни, причому різкі зміни в ваших планах, щось стане просто неактуальним, непотрібним. Це сприятливий період для того, щоб ви отримали, наприклад, неочікувану винагороду, якусь підтримку від інших людей, отримали певний блат. Загалом цей аспект може вказувати і на різкі зміни на політичній арені. Оскільки Уран дає щось незвичне і креативне, то це може бути і впровадження чогось нового саме через онлайн. Ви можете знайомитися онлайн, навчатися онлайн, це може бути подорожі онлайн. І ви можете, наприклад, незвичне хобі завести, відповідно, буде зміна ваших друзів, однодумців в колективі, в новому, якому ви будете. Це може бути і незвичне діло для вас. Чудовий період для впровадження чогось нестандартного, коли ви будете думати більш швидко, креативно, неординарно, і це допоможе вам реалізувати ваші плани. Для вас, мої любі діви, в 10 секторі зараз буде Уран, тож це сприятлива можливість для того, щоб ви змогли змінити свій статус. Він може бути пов'язаний як з одруженням або ж розлученням, і, відповідно, ви отримаєте певну свободу, незалежність від чужої думки, від нав'язування, від тиску, від аб'юзивних стосунків. Це можуть бути сприятливі зміни і в керівництві, або ж ви можете переїхати, або це може бути звістка про народження дітей, тобто щось різке, про що ви не сподівалися, це може бути зовсім новий для вас досвід. Це може бути відкриття власної справи, власного бізнесу. Це може бути і підвищення кваліфікації, і впровадження чогось нестандартного, нових технологій в вашу діяльність. До цього часу Уран знаходиться у вашому 9 секторі, і для когось це могли бути зміни, пов'язані з переїздом, з навчанням, могли бути різкі зміни, які торкаються і зміни вашої ідеології. Ви могли переглядати цінності. Це могла бути і еміграція, вимушена, різка до іншої країни. Для вас, мої любі Терези, в вашому дев'ятому секторі буде Уран на найближчі 7 років. До цього часу він міг наводити шум у вашому восьмому секторі. А це могли бути різкі зміни від банкрутства до злету в бізнесі, отримання великих фінансів. Могли бути і зміни, які стосувалися народження або ж отримання спадку. Це могла бути і зміна банківських систем. Ймовірно, для вас міг бути новий досвід, коли потрібно було оплачувати щось через онлайн, через нові застосунки. Восьмий сектор пов'язаний з ризиками і з партнерськими відносинами. Це міг бути період перерозподілу ваших спільних ресурсів та фінансів із партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Ці теми могли торкатися і несподіваних ситуацій на митниці або ж системою оподаткування. Могла бути зміна у виплатах, цифровізація. Якщо ви отримали раніше пенсію, наприклад, готівкою, то зараз ви оформили собі банківську карту. Це міг бути періодом, коли ви могли отримати кредит від банку. Зараз же можуть бути зміни, які торкаються і переїзду, і ви можете мати більше можливостей для вивчення іноземної мови, швидше її вивчати за рахунок різноманітних застосунків з використанням штучного інтелекту. Для вас, мої любі скорпіони, Уран був в сьомому секторі, зараз він виходить із сектору партнерства і трошки легше буде по відношенню до ваших партнерів, адже могли бути різноманітні нестандартні ситуації, коли міг бути друг і різко став ворог, могли бути і непередбачувані обставини, пов'язані з різноманітними угодами. Уран міг від вас вимагати більшої свободи в партнерстві. Зараз же він переходить в ваш восьмий сектор і можете приймати естафету від Терезів, адже саме зараз для вас відкриваються несподівані різкі можливості для збагачення. Тобто Уран може різко надати вам можливість кредиту, або ж ви можете через колаборацію з іншими людьми, через спільний бізнес із вашими партнерами отримати великі фінанси, великі кошти. Уран дає певну нестабільність, тож будьте постійно на хвилі.
Слідкуйте за подіями, впроваджуйте щось самі, креативне, нестандартне, і тоді ви будете попереду ваших конкурентів. Це можуть бути і зміни, пов'язані із виплатами, соціальними виплатами, із виплатами аліментів. Це може бути повністю зміна системи оподаткування або ж отримання грошей. Можуть бути прийняті нові закони щодо виплат, особливо виплат великих фінансів. Для когось це може бути сприятливим періодом для народження дитини, для вивчення езотерики, психології. Ви можете отримати і фінанси від ваших інвестицій. І вони можуть бути пов'язані із криптовалютою, наприклад, або ж із впровадженням нових методів своєї діяльності. Взагалі ваш знак вважається знаком фінансів, великих фінансів, тож в восьмому секторі це чудова можливість для змін, які допоможуть вам розширити свої можливості. Для вас, мої любі стрільці, Уран переходить в сьомий сектор. Раніше він був у вашому шостому і міг давати різкі зміни місця проживання, наприклад, або ж вашого графіку дня. Ви можете в цей період, поки Уран в знаку Телець залишається, звільнитися від непотрібних для вас зобов'язань, змінити на краще свій графік дня та режим роботи, впровадити прогресивні методи в свою діяльність, або ж, наприклад, завести потрібні техніку та гаджети, ботів для того, щоб ви більше відпочивали, створювали більше затишку в себе вдома. З переходом же Урану в сьомий сектор для вас відкриваються нові можливості, ймовірні нові нестандартні ситуації, новий досвід для вас пов'язаний із партнерами. Це може вказувати на переведення ваших стосунків на більш дружній. Ви будете більше цінувати свій власний простір та простір вашого партнеру. І це стосується і партнеру по шлюбу, а також ваших бізнес-партнерів. Може бути і впровадження нових методів, пов'язаних із вашою консультаційною діяльністю та роботою з клієнтами. Можливо, більше будете спілкуватися саме через онлайн з ними, або ж впроваджувати в свою діяльність нові методи, і це буде розширювати вашу клієнтську базу. Взагалі зараз в темі бази даних будуть також великі зміни. Це можуть бути і несподівані, неочікувані угоди, які ви будете заключати. Для вас, мої любі козороги, ваш шостий сектор переходить Уран і може давати вам зміни, які торкаються вашого місця проживання та графіку дня, також роботи і графіку роботи. Це може бути і впровадження нових звичок корисних, або ж нових технологій, гаджетів у вас або на роботі, або вдома. Вашим помічником, оскільки шостий сектор вважається домом допомагаючих професій, може стати навіть робот, або ж це може бути підтримка друзів. Уран, коли знаходився в знаку Телець, проходив по вашому п'ятому секторі і міг давати різкі зміни в темах відпочинку, ваших дітей та хобі, а також романтики. Могла бути і турбулентна ситуація в цих темах. Для вас, мої любі водолії, в п'ятий сектор переходить Уран, тож може давати вам несподівані ситуації, які стосуються відпусток. Це можуть бути відпустки там, де ви ще ніколи не були. Або ж це може бути зміна вашого відношення до дітей. Це пов'язано із зміною ваших хобі, улюбленої справи. Ви можете займатися зовсім новим чимось, креативним. Можливо, вашим хобі саме стане заняття вивченням езотерики або штучного інтелекту. Це пов'язано із коханими людьми, можуть бути неочікувані зустрічі, в тій же самій відпустці. До цього часу Уран був у вашому четвертому секторі, і він міг давати вам різкі зміни місця проживання або ж в вашому близькому оточенні, для ваших родичів. Це могли бути зміни, які стосуються і сімейних традицій. Можливо, запроваджувались ті методи, ті традиції, яких раніше не було. А також це могли бути і звільнення від непотрібних установ. Наприклад, якщо батьки звикли так, а ви могли звільнятися від цієї думки і створювати нові власні правила. Взагалі, водолії – це знак, яким і управляє Уран. Тож для вас не існує правил, ви створюєте самі свої. Ви неформальні лідери, саме до вас тяжіють інші люди. Саме зараз ера ваша. І саме зараз всі будуть дивитися, фокус уваги буде саме на вас, на вас будуть орієнтуватися. І оскільки п'ятий сектор – це сектор творчості, вашого натхнення, всього того, що дає вам радість, відчуття прекрасного, гармонії, зараз буде для вас відкрито. Відкривається взагалі щось нове, несподіване для вас. І ви, як представник повітряної стихії, до цього вже готові. Ви самі можете генерувати нові ідеї, впроваджувати нові тренди в моді. Чудовий період для виступів, якщо ви ще такого не робили. Ви можете самі організовувати свята і по-іншому впливати на поняття відносин, поняття кохання.
Для вас, мої любі рибки, Уран був в третьому секторі, тож давав різкі зміни і близького кола спілкування, і в навчанні, і це могли бути різкі переїзди, могли бути потреба у вивченні чогось нового. Якщо раніше не користувалися смартфонами, наприклад, то за цей період ви могли освоїти нові методи. А зараз же Уран буде в вашому четвертому секторі і може давати різкі зміни, які стосуються ваших сімейних традицій. Може бути зміни в сімейному колі. А це також можуть бути переїзди, оформлення документів на нерухомість або ж землю через нові методи, новим способом, через застосунок, наприклад. В цей період ви можете звільнитися від певних обов'язків по дому, або ж можете дізнатися якусь таємницю, яка стосується вашої сім'ї. Це хороший період і для звільнення від нав'язаних вам кимось установок. Для когось це здобуття свободи і незалежності при переїзді туди, де ви будете відчувати себе безпечно. Також це може бути для дорослих дітей переїзд у власне місце проживання, в власний будинок, де ви будете відчувати незалежність, і ви будете розуміти, що зараз все залежить вже від вас. Тож я дякую всім за увагу. Про напружені аспекти між Марсом та Ураном ще буде окреме відео, тож підписуйтеся, щоб не пропустити актуальну інформацію в темах астрології. І до наступних зустрічей в наступних відео.